Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую дуже смачні хрумкі квашені огірки на зиму. Це простий та перевірений рецепт з ідеальним результатом. Сьогодні буду робити їх у 2-3-літрових банках. Але, як завжди, усі пропорції я пропишу нижче під відео. Вже все собі підготувала, огірки помила і попередньо їх замочую у холодній воді хоча б на 1 годину. Потрібно ще суцвіття кропу, листя хрону, вишні, смородини, часник, перець горошком, лавровий лист і обов'язково сіль кам'яна не йодована. У мене ось це наша найкраща, бережу її для квашення та консервації. Завдяки замочуванні у холодній воді огірки стають пружними, добре вбирають розсіл і, звичайно, будуть хрумкими. Банки добре помила содою і на дно викладаю суцвіття кропу, листя хрону, смородини, вишні. Всю зелень попередньо також добре помила. В одну 3-літрову банку вміщається приблизно 1,5 кг огірків і 1,5 літри рідини. Всипаю зубчики часнику і щільно викладаю огірки. Якщо немає листя вишні та смородини, то можна і без них. Основне тут листя хрону, суцвіття кропу, часник, ну і, звичайно, огірки та сіль. Якщо банка велика, то посередині можна також викласти зелень, часник і знову огірки. Також не забудьте один чи два лаврові листочки і перець горошком. Може бути духмяний та чорний. І зверху викладаю завжди побільше листя хрону. Ось така краса, огірки викладайте щільненько. Дві банки заповнила і тепер приготую розсіл, а саме солену воду. Вода у мене чиста, джерельна, холодна, не кип'ячена. На 1 літру води потрібно 50 грамів солі кам'яної нейодованої. Як я вже казала, у 3-літрову банку вміщається 1,5 кг огірків і 1,5 літри води. А тобто навпіл у мене дві 3-літрові, тому потрібно 3 літри води і 150 грамів солі. Добре перемішала, щоб сіль розчинилась, і вливаю до банок, до самого верху.
Банки не закриваю, а лише прикриваю капроновими кришками. І під низ обов'язково кладу миску чи якусь посудину, так як під час бродіння розсіл може витікати. Залишаю бродити при кімнатній температурі приблизно на 3-4 дні. У мене зазвичай виходить 4. Головне, банки мають бути не на сонці і не в холоді. 4 дні минуло, розсіл став мутненьким, огірки змінили свій колір. Можете попробувати огірок на смак, чи він добре прокис. І щоб огірки потім 100% добре зберігались, весь розсіл зливаю і буду потім ставити, щоб він закипів. Але ще обов'язково додайте склянку води і приблизно пів чайної ложки солі, щоб розсолу потім точно вистачило. Перемішую і ставлю на вогонь, щоб закипіло. Покипить приблизно 3 хвилинки та виключаю. Розливаю гарячий розсіл у банки і потім вже їх щільно закриваю. Далі перекладаю їх у прохолодне місце. І взимку можна насолоджуватись цією корисною смакотою.
Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!